Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Сьогодні п'ятниця, п'ятий день тижня. І у нас з вами заняття з малювання. Дітки, це Наталка. А це її будинок, в якому вона мешкає. Який він? Він маленький, красивий, одноповерховий. У будинку є вікна, двері, дах та стіни. А поряд з будинком Наталки побудували ось такий дім. Який це дім? Багатоповерховий, високий. А як ми здогадалися, що він багатоповерховий? Бо в нього багато поверхів. Що є в багатоповерховому будинку? У багатоповерховому будинку є вікна, двері, дах, стіни, поверхи, квартири. Сьогодні я вам пропоную намалювати одноповерховий будиночок. Для малювання нам знадобиться білий аркуш паперу, водичка, пензлик, фарби коричнева, зелена, червона, жовта та блакитна. Спочатку малюємо будиночок. Він у нас буде квадратної форми, жовтого кольору. Ми пам'ятаємо, що всі сторони квадрата рівні. Так. Потім ми малюємо вікна. Два віконця теж квадратної форми. Ділимо навпіл. Вікна ми малюємо блакитним кольором. Потім двері. Двері я намалюю зеленого кольору. Ось так. Замальовуємо. Так. Тепер можна замалювати сам будиночок. Вікна ми не замальовуємо, тільки Стіни. Так, стіни ми розмалювали жовтим. Тепер малюємо дах. Дах у нас буде червоний. Форма даха трикутник. Поставимо тут крапочку, тут крапочку і вверху посередині. Тепер з'єднуємо. Так і так. І розмальовуємо дах. Так. Що ще є у будинка на даху? Димохід, димар. Намалюємо його ось так, коричневою фарбою. Так. А де будують будинок, дітки? На землі. Проведемо ось таку рисочку. Ось так. Ось такий одноповерховий будиночок вийшов у мене. А я, дітки, чекаю на ваші роботи. До побачення!